Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Житниця Техно Трейд» і ми виходимо до вас з важливою новиною. Зараз на українському ринку виробники українських плугів мають критичну ситуацію. На їхніх складах та у дистриб'юторів не залишилося плугів в наявності. Їх потрібно чекати під замовлення чотири-шість тижнів, і ми не знаємо, яка буде надалі ситуація з світлом. Тому, можливо, ця відстань ще розшириться більше. В свою чергу ж ми пропонуємо вам величезний асортимент плугів в наявності у нас на майданчиках в місті Лубни і в місті Полтава. Будь-який на ваш вибір. два плюс один, трьохкорпусний, три плюс один, чотири плюс один, кукурудзяні передплужники, кутозніми, високостійка. Все, що ви забажаєте сьогодні у нас на майданчику, а уже завтра у вас на господарстві. І ще зараз є одна супер новина, що ми збільшимо гарантію на наші плуги. Три роки гарантії на раму та один рік гарантії на гідравлічну систему. Тому краще не зволікати і телефонувати нам для замовлення. Ми оформимо вашу заявочку, ви заплатите нам кошти, і вже сьогодні вечором або на наступний день ваш плуг буде служити вам на господарстві. Телефонуйте за номерами, які ви бачите під відео.